Вона цікава, має таке почуття гумору добре.
Хорошо поет, красиво поет. Давно вже в театре.
Дуже світла, дуже відкрита людина. Тому я прийшла до неї на творчий вечір.
Подобається її творчість. Ми взагалі, ну, дуже любимо творчість нашого театру імені Шевченка.
Ми її знаємо дуже давно, вона працює в цьому театрі, віддає своє натхнення, свою душу нам, глядачам. І за це ми їй дуже вдячні. І ці квіти сьогодні тільки для неї.
Всі ці теплі й щирі слова сьогодні звучать на адресу цієї мініатюрної чарівної жінки, талановитої актриси, яка володіє неймовірним голосом, і просто хорошої і доброї людини Ірини Данко. Солістка театру Шевченка відзначає 25-річний ювілей на сцені.
Очень много взяла в основном от актерской игры, от актеров драмы нашего театра. Потому что, понимаете, нас учат только петь, вокалистов. Когда мы попадаем в театр, мы ничего не умеем. Вот. И благодаря тому, что здесь сильная драматическая школа была, вот, мы, вокалисты, работали даже в драматических спектаклях. И мне в этом смысле очень повезло. Так что я, ну, могу сказать, что я не только пою, даже что-то играю. Те произведения, которые я сейчас пою, я 20 лет назад их еще не пела. Скажем так, мне нужно было вырасти в профессиональном смысле. Вот, появились какие-то ноты, у меня появилась третья октава, у меня ее не было после музыкального училища. Вот, ну, так я распелась. Ездила с бывшим директором Анной Мусатовой, она меня возила в Киев к Евгению Мирошниченко. На уроки мы ездили, и вот там я взяла эти высокие свои ноты <laughs> третьей октаве.
Про те, що Ірина Валентинівна буде співачкою, у її родині знали з моменту її народження. Надто голосно вона кричала ночами, чим заважала сусідам. Далі дівчину віддали до музичної школи по класу скрипка. Втім, і там свого співочого таланту приховати їй не вдалося. Вона єдина з усіх учнів відвідувала заняття з хору. Чарівливою красунею з чудовим польотним голосом, високою музикальністю та величезним бажанням працювати і осягати мистецтво сцени у 1989 році вона прийшла до Криворізького театру імені Шевченка, пройшла прослуховування і одразу ж була зарахована у трупу. Для свого творчого вечора актриса обрала найулюбленіші арії з опер та оперет і старовинні романси на музику Штрауса, Кальмана, Моцарта, Альбіоні, Чайковського, Рахманінова. Підтримати найріднішу людину у її творчий вечір прийшли рідні та близькі Ірини Валентинівни з найщирішими побажаннями.
Благословения Божьего, В жизни ее и в творчестве тоже. Хорошие у нее какие-то, плохие у нее какие-то события. Но она всегда переступает через плохие, она всегда веселая, всегда радостна, она всегда нас поддерживает, всю нашу семью.
Я хочу побажати їй, щоб вона сьогодні передала людям все те, що вона хоче. Вона через свої пісні, через свою музику несе любов, мир. Тому нехай буде так, як вона бажає.
Чистота виконання і дивовижна легкість, з якою вокалістка виконує найскладніші музичні твори, вже не один рік вражає глядачів. Ірина Валентинівна – синтетична актриса. Вона добре справляється як з драматичними ролями, так і комедійними. Протягом 25 років на сцені Ірина Данко зіграла сотні ролей. Їх список обширний і різноманітний. Тут і веселі субреточні образи, і ліричні героїні. Ірина Данко протягом усього творчого вечора була різною. Її голос у три октави заворожував глядачів, тож вечір пройшов як одна мить, подарувавши присутнім неймовірні емоції та враження.